Ми проти знищення Поліського національного університету!
Ми проти знищення Поліського національного університету.
Пане президенте, почуйте нас.
Ні Ж Д У, ми проти ліквідації. З такими гаслами вийшли на мітинг студенти Поліського національного університету. Освітяни кажуть, приєднання до Державного університету імені Івана Франка стане ліквідацією їхнього. Тож протестуватимуть, поки їх не почують.
Можна зрівняти досвід наших викладачів і Франка. Там у Франка повно людей, вони некомпетентні в своїй роботі, а наші викладачі, їх, по-перше, мало. Во-вторых, вони гарно докладають матеріал, гарні приклади є. Ми проходимо гарну практику, а у Франка що? Ну, у Франка нічого немає.
Я проти знищення університету з великою історією. Тут дуже якісна освіта, це лояльні викладачі, дуже великий, велика повага від викладачів, і мені дуже комфортно навчатися саме в цьому університету.
Взагалі я конкретно обирала цей університет один і більш нікуди не подавала документи, значить, на це є певні причини. І значить, я хочу навчатись саме в цьому університеті.
Ректор розповідає, обидва університети отримали доручення від Міносвіти України, щоб опрацювати моделі можливого об'єднання.
Нами була запропонована своя модель, яка була письмово направлена ректору і письмово направлена в Міністерство освіти і науки, в Житомирську обласну військову адміністрацію, обласну раду і міську раду. Від зворотнього зв'язку від ректора Ж Д У Франка ми не отримали.
Зауважимо, редакція телеканалу С К один звернулася до ректорки Житомирського державного університету імені Івана Франка Галини Киричук, але вона відмовилася коментувати процес реорганізації. Мовляв, немає офіційних документів від міністерства.
двадцять дев'ятого лютого мене було викликано до Міністерства освіти і науки, де вже в присутності директора департамента, ще працівників міністерства і ректора Ж Д У було представлено перед фактом, що наше бачення не сприймається і у міністерства зовсім інше бачення. Було поінформовано, що через тиждень, протягом тижня, міністерство прийме своє рішення власне, як воно це бачить, без, без урахування наших думок, як ректорів, без урахування думок трудових колективів і далі, і всіх тих процесів, без погодження з адміністрацією. І було задекларовано, що восьмого березня заступник міністра приїде в Житомир і обом колективам презентує дане рішення.
Натомість першого березня до Житомирської О В А від Міносвіти надійшов лист з проханням надати пропозиції по реорганізації Поліського національного університету шляхом приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Ми розуміємо катастрофічність цього рішення, тому що вже не йшла мова ні про які, ні про які консенсуси, ні про які врахування інтересів. Мова йшла, що просто повністю це передбачає ліквідацію університету.
З метою збереження вищого закладу освіти на соціальних мережах університету оприлюднили відеоряд звернень до керівництва країни від студентів та випускників. Також четвертого березня провели конференцію трудового колективу, на якій викладачі висловлювалися проти приєднання.
Зберегти ім'я, зберегти історію Продовжувати цю історію і мирним шляхом завойовувати перемогу на цьому нашому освітньому, в освітньому процесі.
Зараз війна, вона ще не закінчилася. Вона дуже в важкій фазі сьогодні. І сьогодні творити роздрай, творити в державі, сварити сусідні колективи і так далі, і так далі, на чию користь працюють, вибачте, такі так звані реформатори.
Наприкінці конференції підготували відповідне звернення до керівництва країни щодо збереження закладу.
Вважаємо рішення об'єднання поспішним, недостатньо виваженим і таким, що нагально потребує ретельного опрацювання. Враховуючи викладене, переконливо просимо втрутитися в ситуацію та зупинити процес реорганізації Поліського національного університету шляхом його приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.